Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковочка бумажних пакетиків. Да, знаю, у нас сьогодні дуже мало пакетиків. І я знаю, я обіцяла зробити нову колекцію. Но так вийшло, я не змогла просто зробити нову колекцію, але в наступному відео обов'язково буде в нас нова колекція. І так, дякую всім за 101 підписник. І ми вже зробимо скоро сходку. Да, сьогодні їх було 100, я вже дивлюсь, там 101. Коротше, буде в нас скоро сходка. Скоро. Я обов'язково скажу, коли буде. Подивимось. Ну, це не звертайте увагу, це в мене клей, тому що, ну, не буду казати чому. Ну, я думаю, ви самі догадались, від чого в мене клей. Так. Ну і давайте приступимо до вибирання пакетиків. Так. Давайте, так, колекція дракон витягнемо. Ми цю колекцію сьогодні, напевно, закінчуємо. Да. Закінчуємо. Тут у нас наклеєчка, я її не перевертаю. Складаю сюди, тут буду складати. Давайте передивимось, чи точно всі. Ну да, пусто. Так. Далі давайте з колекції лапки. Вона у нас така була товста, красива, але вона вже закінчується. Так, давайте сьогодні відкриємо ось цей пакетик. Або, ні, давайте ось цей. Так. Сьогодні ми також закінчимо колекцію сторінка. Вона мені дуже подобалась, я дуже хочу з нею прощатися, потрібно було її зробити більшу. Ну, що поробимо вже. Так. І з нашої дотеперішньої ще новинки, звісно, тому що я тут зробила достатньо мало пакетиків, але давайте виберемо. Давайте сьогодні ось цей розовий, а ці от відкладемо. Так. І сьогодні в нас на розпаковочці наклейка, яку ніхто не знає, що там. Так. Далі ось це. Зачекайте, воно було. Я не знаю, ви бачили на камері або ні, я думаю, що не бачили. Коротше, такий пакетик. Він з необичною, коротше, цією відкривачкою. Далі колекція сторінка. Боже, я дуже не хочу з нею прощатись просто. Я дуже не хочу з нею прощатись. І лапка. Так. Давайте приступимо до нашого каталожка. Так, ось тут наш каталожок. Перша колекція таба лапки. Ну, там багато сторінок, ви вже, думаю, знаєте. Давайте відкриємо. Такий у нас сьогодні пакетик, лапка і такий дизайн.
Так, і в нас там під номером 2. Нарешті вже на цій сторінці появиться щось. Звісно, хоча тут було, ну ладно. От така от. Табалапка. У нас десь, напевно, була така. Ну, була, але ну, вони різні. Такі. Так, і давайте ми її приклеїмо. Так, давайте ми її приклеїмо. Ну, і, коротше, цю наклеєчку приклеїмо. Так от. Хто знає, це моя єдина колекція, яка не на двосторонньому скотчі. Всі інші я роблю на двосторонньому скотчі. Так, тут у нас така прозрачна. Так, цю колекцію ми сьогодні закінчимо. Я безумно не хочу з нею прощатись просто. Так, ця тут сторіночка. І номер 7 ми сьогодні закінчимо. Ось такий. Так. Сьогодні я, в принципі, пакетик якось аж не розорвала. Но сьогодні в нас дуже красива сторінка, ось така. Так. Давайте відкриємо. Капець, я так не хочу з нею прощатись. Вона моя просто улюблена колекція. Даже табалапки — це не моя улюблена колекція. Ну я цю колекцію так люблю. Це капець. Вона моя сама улюблена. Ні, і все, ми приклеїмо, і її більше не буде в нас. Ну ладно, я постараюсь зробити похожу, звісно. Ну, не буду я, звісно, робити прям однаково, тому що не хочеться, щоб ми відкривали одні й ті ж самі колекції. Коротше, ось так от. Все. Давайте подивимось на цю колекцію, яка вона в нас була. Так, вперше у нас ось такий от пакет, така, ну, сторіночка. Напишіть, яка вам наклейка більше всього подобається з цієї колекції. Подивіться, ось такі. Тут такі хмаринки, хто не бачить. Це такі прикольні також стиль. І тут ще в нас дві. Ну, такі. Ось такі. Я вам зараз їх пронумерую і напишіть в коментарі, якщо я їх включу. Або якщо вам не ну, в цьому відео не буде включено коментарі, напишіть під любий мій ролик просто. І я подивлюсь. Бажано подивитися на мій попередній, ну, перед цим в якесь відео, наприклад, або якось так. Тому що, щоб я могла легко замітити. Так. Номер 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7. Отак от. Так, давайте дивитися далі. Ну, цю колекцію ми закінчили в попередньому моєму відео. Колекція дракончики. Ми її також сьогодні закінчуємо. І, в принципі, я рада, що ми її закінчуємо, тому що вона мені не подобалась. І нам попався ось такий от синій дракон. Такий. Вони всі світяться в темряві. Знаєте, я вам зараз дещо покажу. Давайте я кудись його сюди гляну. Так от. Зараз вам покажу. Ось така колекція у нас вийшла. Тут бачите, ось ці погиби. Ну, воно мені не подобається, зато і хотіла цю колекцію закінчити. Я зараз, в мене тут, коротше, є лампа. Мілана Стар. Ой, у мене тут є, коротше, лампа. Коротше, я тут всі пісні Мілани Стар виписала, коротше. Отак от, у мене тут є лампа, і я хочу тепер взяти і посвітити, коротше, щоб вони набрались, типу, світла, знаєте, і потім якось її виключити з лампу, коротше, отак от. Я не знаю, чи ви щось бачите, ну, коротше, я їх буду так світити на них. Я потім виключу лампу і покажу вам. Щоб ви мені потім написали в коментарі, що ця наклейка не світиться, ти всіх обманула. Це неправда. Ну, зараз я докажу, що це правда. Чекайте, я поки що виключу сама. Ну да, в принципі, замітно. І так, не слабо. Зараз я вам покажу. В реальності це дуже замітно просто. Зараз зачекайте. Так, там вікно, виходить, ось так от. Чекайте. Так, мені потрібно зосередитись отут. А чому воно на камеру не світиться? А в мене такий вопросик. А чому воно ріл на камеру не видно? Зараз я вам покажу. Ні, я не знаю, але воно світиться реально. Це навіть отак от, якщо піти, це замітно дуже, що вони світяться. Не знаю, чому камера не робить, я не розумію. Ну, воно реал, якщо в реальності воно дуже світиться красиво. Ну, бачите, трішки, якщо так зроблю, ну, то трішки замітно. Але я не знаю, чому воно. Коли темно, не світиться. Я не знаю, вони дуже яскраво світять. Вони дуже яскраво, я не розумію, їх здалека можна побачити. Чомусь вони не світять. Ну, ладно. Пропустимо цей елемент, коротше, ну, я думаю, ви щось замітили, що воно світиться. Я не знаю, чому воно не показується, ну ладно. Так, пішли на далі колекцію. Так. І це колекція така, коротше, наклейка на рюкзак.
Капець. У мене тут цей, ну, коротше, ця штука трішки приклеїлась до цього. Я зараз якось постараюсь, акуратно, звісно. Не обіцяю. Ну, откривашка, ну да, що я казала, откривашка не зработає. І що нам тепер робити? Я попробую взяти ножиці і отак от трішечки відрізати, щоб наша откривашка зработала. Але воно не працює. Чомусь ця откривашка. Я не знаю, чому ця откривашка тепер не зработала. Можливо, за те, що вона була приклеєна, звісно, але я не думаю. Вона трішки приклеїлась, звісно, до цього. І дуже жаль, що вона не зработала. Тому що мені ці відкривашки дуже подобаються. Так, ну тут вроде бы я не повредила наш пакетик. Ну, в принципі, якщо б ми його і повредили, це нічого. Просто хто знає, я хочу пакетики в якусь папочку зберігати і потім зробити віддільну колекцію якусь. Так, я вже замітила все. Я, коротше, тут трішечки, ну, як сказати, коротше, трішечки відрізала, звісно, ну, тому що це інак вже не йшло. Ну і тепер воно у нас красиво піде по скотчу. Ну, бачите, тут, коротше, такий скотч, ну, коротше, така відкривашка. Так, і пакетик відкриємо ми. От така у нас сьогодні наклеєчка. Така. Мені подобається. Куди ми її приклеїмо? Я думаю, ось так ми її приклеїмо. Або отак от. Ні, отак от, я думаю, отак от. Так, давайте знімемо скотч двосторонній. Отак от. І переклеїмо. От так от. І ось так от вийшло. Такий рюкзачок. І на цьому все. Шкода, що у нас так швидко закінчуються наші колекції. Я не знаю, вроде бы я стараюся їх робити довгі, але не виходить. Я стараюсь зробити відео на колекції вже хоча б около 15 минут колись, або хоча б 20. Но получається завжди 12, 13, 14 максимум. Ну, коротше, ось так от. Така в нас сьогодні була розпаковочка. Напишіть обов'язково в коментарі, чи вона вам сподобалась. І всім пока-пока. Давайте далі підписуйтесь, обов'язково зробимо сходку. І вона буде. Обіцяю.